Близько тридцяти літературних подій у майже двадцяти різних локаціях Чернівців. Невідомі місця нашого міста відкриє міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz дві тисячі тринадцять». Поезія цьогоріч звучатиме в спальних районах міста, старих будівлях та на маловідомих вулицях. Ще більше заходів, талановитих учасників, ексклюзивних читань, а також традиційні книжкові проекти, перформанси і вечірки обіцяють організатори на четвертому поетичному фестивалі, який проходитиме у Чернівцях з шостого по восьме вересня. Очікують цьогоріч організатори близько п'ятдесяти учасників з України та за кордону. Це поети, перекладачі, публіцисти та музиканти майже з дванадцяти країн світу. Відвідувачів чекають презентації книжок, лекції, театральні та музичні перформанси, винопоетичні вечори та вечірки електропоезії. Вибрані твори авторів-учасників фестивалю будуть видані окремою поетичною збіркою мовами оригіналу та в перекладах. Міжнародна літературна корпорація «Meridian Czernowitz» цьогоріч також представить абсолютно новий літературний проект – поетичне турне «Київ, Chernivtsi, Львів, Берлін, Бремен», яке триватиме з четвертого по двадцять п'яте вересня дві тисячі тринадцятого року.
Наприклад, цього року ми влаштовуємо читання, знову ж таки, в найрізноманітніших місцях. Серед них, зокрема, це колишні діючі синагоги, це костел Пречисте Серце Ісуса, от який, в принципі, туди потрапити взагалі дуже важко, і можна сказати так, що Meridian Czernowitz справді відкриває оцей костел для глядачів, для відвідувачів, для поціновувачів поезії.